Всім привіт! Сьогодні у нас встановлення вхідних металопластикових дверей з фрамугою зверху. Показуємо посилені петлі і показуємо безпосередньо саму фрамугу зверху над дверима. Двері в нас з натискним гарнітуром, нижня частина сендвіч-панель заповнення, двері алюмінієвий поріг мають для зручності використання. І по бажанню у клієнта було встановити доводчик і щоб двері самостійно зачинялися. Майстер все відрегулював, виставив, що ось, наприклад, таким чином доводчик не хлопає, не бахкає дверима, а дотягує. Замок ми встановили одноточковий, оскільки це другі двері, це не основні перші з вулиці, тому, в принципі, тут просто базово, щоб замкнути, але про герметичність супервелику тут мова не йшла. Хоча склопакет ми поставили двохкамерний для кращої шумоізоляції і щоб ось цього коридора було більш комфортніше і не так було чути та не так було тянуло холодом. Тому звертайтесь, виконуємо такі замовлення.